Готові збірки — це зло? дев'яносто дев'ять відсотків збірок в інтернеті — це відвертий шмат лайна. Їх збирають, аби продати по зовнішньому вигляду, адже все світиться, палає, можна брати. Але диявол криється в деталях. Неякісний блок живлення, всрата материнська плата, яка буде душити твій процесор. Та і сам процесор з термосоплями під кришкою, да, вісім тисяч чотириста, який порізали просто в хламину. І я думав, що пацани з Click.ua такі самі, я їх публічно розніс за косяки. І знаєте що? Вони мені відправили свій е, фірмовий комп ASGARD і сказали: кажи, що хочеш. І чесно, я в шоці, зібрано ідеально, кабелі вкладені, навіть книжка для чайників є. Але головне, гарантія, вона реально фуричить. Мій підписник перевірив, коли йому трапилася бракована материнська плата. Я сам не вірю, що це кажу, але в них брати можна. Не наїбуть. Але ніколи не беріть готову збірку з вітрини. Це головна помилка. Хочете розумне рішення? Заходьте до них у конфігуратор. Тільки так ви зберете реально актуальне залізо за свої гроші. Або я не правий, і самозбір — це єдиний шлях. Що думаєте? Готова збірка чи конфігуратор? Пишіть в коментарях.